Друзі, я всіх вітаю. Відео на тему новин. Як завжди, щотижня, щопонеділка я розповідаю про ті новини, які, на мою думку, дійсно варті уваги. Також в наступній половині відео, тобто перша по новинам, друга половина буде про графіки. Поговоримо про технічний аналіз. Тому менше слів, більше справ, поїхали. І так, перша новина – це ETF. Зверніть увагу, що за попередній тиждень ми знов, за минулий тиждень ми знов побачили відтік грошей від спотового BTC ETF в розмірі 1 мільярда там 100 з чимось мільйонів. А попередній тиждень у нас був 1 мільярд 222 там, мільйони, приблизно так. Відтік продовжується, це означає, що люди, інституціонали, фонди починають розпродавати вже доволі довгий період і з доволі великими сумами, що може поки що не сигналізувати на, скажімо так, на розворот. Це знову ж таки графік не панацея, це просто треба знати для аналітики. Також я сьогодні читав, що за минулий тиждень зафіксовано збитків приблизно на 14 мільярдів доларів, приблизно так, по BTC. Тобто інвестори, які купували BTC вище 100 тисяч доларів, почали його продавати і фіксувати збитки. І сумарна збитковість вийшла там більше 10 мільярдів, давайте так. Тому це теж такий показник, що на ринку більше страх. Також є індикатор CryptoFear, тобто можна тут подивитися, що індекс страху зараз знаходиться на екстремальному страху, і це такий, скажімо так, дуже старий індикатор, але якщо ви прям вам взагалі байдуже на технічний аналіз, байдуже на все, і ви просто тупо купуєте, не знаю, криптовалюту, BTC, ефіріум, що вам там цікаво, то, як на мене, це індикатор для вас. Ви можете там, не знаю, періодично дивитися, коли ви бачите екстремальний страх, то можна потрошки докупати і збільшити свій портфель. Це якщо вам взагалі байдуже, що буде з портфелем там сьогодні, завтра, навіть через рік, через два. Це такий, у мене просто є такі знайомі, які так і роблять. І їм, в принципі, байдуже, що там BTC коштує 50 тисяч, що 100. Їм просто у них ціль збільшувати саму кількість BTC з таким настроєм, що через років 10-20 у них там буде доволі кругла сума. Помилка це чи ні, побачимо на дистанції. Я вважаю, що більше ні, ніж так. Тому ми знаходимося на екстремальному страху, і це, в принципі, непогана можливість для довгих інвестицій. Наступна новина про MicroStrategy. Майкл Селлер знов докупив BTC, ціна купівлі 102 тисячі доларів. Зараз у них BTC на суму, якщо не помиляюсь, вже приблизно 70 мільярдів доларів, там 65-70 десь так. Це доволі велика доля BTC, звичайно. Взагалі, мене іноді питають, як я я відношусь до Майкла Селлера, до MicroStrategy. Він максимальний такий біткоін-максималіст. Він все поклав на те, що всі гроші, всю надію, весь сенс свого життя, як на мене, на те, що BTC колись буде коштувати просто неймовірні гроші. І тут просто треба тільки дивитися, що з цього вийде. Багато аналітиків в секторі економіки, якщо там подивитися той же Twitter, почитати якісь новини, вони кажуть, що це повна дурість класти всі яйця в один кошик. Я, в принципі, з ним можу погодитись, але це люди іншого абсолютно рівня, і їм повинно бути максимально байдуже, <laughs> що я думаю, так? Я б, звичайно, цього не робив, на мою думку, але, знову ж таки, це компанія, у них, можна сказати, майже безкінечний запас грошей, які вони можуть потрошки-потрошки, ну як потрошки, великими сумами для них потрошки купувати цей же BTC і сподіватися, що колись він дійсно буде коштувати просто там мільйони доларів, і вони стануть найбільш капіталізованою компанією у світі, скажімо так. Станеться це чи ні, треба тільки спостерігати. Я взагалі мені не дуже подобається риторика Майка Селлера. Він тільки одне і те ж саме постійно каже, що BTC там буде мільйон, BTC там 2 мільйони, скоро, скоро, скоро. І так вже протягом декількох років, і я просто за ним не слідкую. Банально не цікаво, банально не цікаво і навіть не інтересно, як би сказав з файної України той хлопець, забув, як його звати. Тому ніяк не відношусь, давайте далі. А далі давайте поговоримо про цікавий графік, це графік Coinbase біржі. Хто не знає, Coinbase володіє теж надзвичайно великою кількістю BTC. Я не можу сказати скільки, але в моменті це було приблизно 5% від всієї емісії BTC, це дуже багато. І чому я взагалі слідкую за цим графіком, не пам'ятаю, я в YouTube розповідав про це чи ні, в закритій групі розповідав. А як на мене, це теж такий графік, який може нам давати підказки, що може статися з BTC. Якщо акції Coinbase падають, то з часом може BTC те ж саме робити. Я розповідав про теорію, що в нас існує тут величезний геп по акціям. Як на мене, на ринку акціях він більш цікавий, ніж по BTC. Моя теорія заключалась в тому, що коли ми дійдемо до цього гепу, я думаю, що тут BTC розвернеться, закінчить весь свій рух. Я буду це аналізувати. Майже так і сталося, ми закрилися. Чому? Давайте так, він пробив цей геп, і чому я потім почав не слідкувати за цим графіком, скажімо так, слідкував, але не вкладав в це таку велику аналітичну долю того, що ринок повністю розвернеться, тому що ми закрилися свічками вище цього гепу і прям доволі непогано. Як на мене, це може бути символізувати на продовження руху. Але наступний імпульс мені підказав, що дійсно все ж таки це може статися. І, в принципі, це була одна з додаткових підказок, чому мені BTC виглядав більш шортово.
вже в середньостроковій. Тому цей графік, якщо ви новачок, середнячок або забули взагалі про такий графік, або не знали, можете використовувати, він може давати підказки, що може статися в майбутньому з BTC. Можете накладати графіки, там плюсик, додати BTC і аналізувати з графіком BTC паралельно Coinbase. Як на мене, це доволі цікаво, допоможе вам в аналітиці не для трейдингу, більше, а для, напевно, інвестицій, для розуміння цього ринку. Коли хто не знав, ми збирали банку на допомогу армії, також голосуванням розділили те, що банка буде 25 тисяч донатимо Sternenko на дрони, 25 тисяч донатимо Ghostik. Зараз я покажу, що це було. Тобто ось банка, перший донат я розбив цю банку, задонатив половину нашого збору. Донат надіслано, все, окей, перша половина є. Друга половина — це донат стрімеру Ghostik. Хто не знає, це стрімер на Твічі, який стрімить Dota 2, можливо, ще щось, я не знаю. Він також воїн, воює в Азові, на дронах, я знаю. І в мене є люди, які 100% дають мені гарантію, яким я довіряю, що він дійсно дає всі гроші зі свого збору на армію. Це 100% підтвердження людям, яким я довіряю, тому вирішили задонатити йому другу половину. Ось відео цього донату.
Але так важливо. О, секундочку. Романе. Від спільноти Roman in Crypto. 26 тисяч гривень людина задонатила, друзі. Друзі, поаплодуйте, будь ласка, поаплодуйте Роману. Спасибі велике, друже.
Соло просто, соло ПКБ.
Угу. 26К на дронопад закинув. Спасибі велике, друже, що допомагаєш. Допомагаєш збивати таким чином ворожі шахеди, ворожі розвідувальні БПЛА. Спасибі, спасибі. Подякуйте, проспамте, будь ласка, плюс легенду для Романа.
Якщо що, це подяка абсолютно не мені, а вам. Дякую вам всім, що долучалися до цього збору. Всі ці подяки, всі ці донати тільки завдяки вам. Дуже вам дякую, що долучаєтесь. Згодом, можливо, в наступному відео відкриємо нову банку. Якщо хочете допомагати армії продовжувати, будемо це робити. Там доволі цікаві були коментарі. <laughs> Роман візьме на роботу і тому подібне. Було доволі смішно. Окей, поїхали далі. І так, наступне це графік BTC, найцікавіший графік. Що у нас сталося за цей тиждень? Сталося, напевно, найстрашніше для биків. Це те, що ми закрилися тижневим баром, дуже сильним баром, під 50 середньою ковзаною. Розповідаю повторно. У нас існує ця зелена лінія, тобто з самого початку розповім. Існує ця зелена лінія, це 50 середня ковзана.
Ми коли, ось BTC, так, будь-який цикл, скажімо, навіть якщо повертатися до 2013 року, якщо ми торгувалися під, ой, над, <laughs> я вже плутаюсь, над цією ковзаною, це бичачий сценарій. Бичачий. Ми відбивалися бичачий. Як тільки BTC закривався під цією ковзаною, тобто тижневим баром, це дуже важливо, тижневий графік, тижнева ковзана, закривався під цим баром, це завжди завершувало наш рух по BTC. Починаючи з, там, не знаю, 13 року, можливо, ще можете далі зробити відкати, подивитися. Зараз проаналізуємо. Далі аналогічне. Зона накопичення. Зона накопичення. Пробиваємо цю ковзану і торгуємось над нею. Висхідний сценарій. Відбиваємось від неї, зростаємо, так? Там зростаємо, потім це як підтримка у нас ця ковзана, тобто ми відбиваємось від неї, продовжуємо рух. І як тільки тижневий бар закривається під цією ковзаною, у нас ведмежий сценарій. Те ж саме, пробиваємо її, у нас висхідний тренд, закриваємось під нею, тобто тут у нас навіть тут було таке розгалудження, скажімо, але головне це те, що ми не пробиваємо, не ставимо нові вершини, тобто це завершення тренду. Ось ми закрилися, якась торгівля, відновлення локальне, але все ж таки пробиття. Тобто ми не ставимо нові максимуми, не підходимо до них. Це теж дуже важливо. Далі аналогічний сценарій, пробиваємо, рухаємось далі. Зверніть увагу, це вже 20-й рік. 21 рік. Те ж саме, трейдимось над нею, не пробиваємо як підтримка. Як тільки закривається тижневий бар під нею, це завершення тренду. 22 рік. Далі зона накопичення. Пробиваємо цю трендову на імпульсі навіть. Не трендову, а ковзану, вибачаюсь. Підтримка і продовжуємо рух. Далі ця ковзана у нас як підтримка всього тренду. Постійно від неї відбиваємось, продовжуємо рух. І зараз у нас те ж саме. Ми закрилися тижневим баром під цією ковзаною. Тобто, який у нас може бути підсумок з цього? Того, що тренд по BTC офіційно закінчен. Офіційно закінчен згідно цієї ковзаною. Чи станеться це цього разу чи ні, ніхто не знає. Ні я, ні Майкл Сейлор, ні навіть Арестович, ніхто. Тому Аналізувати і робити вивід тільки вам. Як на мене, для мене це дуже сильний сигнал, жирний сигнал, що цикл дійсно завершений. Чи означає, що ми просто йдемо зараз сюди вниз? Ні, не означає. У нас можуть бути відкати, взагалі без проблем. Якщо аналізувати цю ковзану, ми можемо дивитися, що на завершення попередніх там циклів ми закривалися під нею, був там низхідний тренд, ми розростали, і ця ковзана у нас була як вже супротив. Тобто, до чого веду, можете пролистати ще далі, таке теж було. У нас може бути локальне відновлення, але ця ковзана у нас може бути як вже супротив. І це доволі непоганий момент для потенційних шортів. Тобто, якщо ми дійдемо до цієї ковзани, можна спробувати потрейдити біля цього рівня. Тому це така значна новина, що дійсно цикл BTC, на мою думку, вже завершений. Давайте повернемось на графік мій по глобальній аналітиці по BTC. І так, що в нас є на цьому графіку? Нагадаю, що за моєю теорією червоний рівень – це консервативний рівень по BTC, який я очікував, і максимальну ціну по BTC – це 168, тобто консервативний рівень відпрацював. А далі є зелений рівень, в якому ми зараз знаходимось. На мою думку, ми від цього рівня можемо бачити реакцію локально на відновлення. Наскільки сильно, не знаю, поки що її не відчутно на тижневому таймфреймі. На денному таймфреймі у нас була реакція, ось вона. Тобто для трейдів, звичайно, цього більш ніж достатньо, там 6% приблизно. Але ця реакція не ту, яку я очікував. Я очікував більш серйозно, якщо чесно. Тобто, можна сказати, по прогнозу реакція та була, але не настільки значна, яку я очікував. Тобто я думав, що у нас може бути відновлення до більш серйозних позначок, там навіть до 120. Тобто тут і так, і ні. І спрацювало, і не спрацював прогноз, тільки вам судити. Також у нас відбувся хрест смерті, про який я розповідав вже неоднократно, в попередньому відео, попередніх тижнів. У нас він відбувся, встановили новий мінімум, все є. Зазвичай після хреста смерті у нас відновлення, тобто встановлюємо новий мінімум і відновлення. Але тут, знову ж таки, дуже важливо те, що ми закрилися тижневим баром під ковзну. Як на мене, це може все змінити, і я б не розраховував би на зараз сильні відкати. Також у нас є така трендова, яка починається з серпня 2024 року, яку ми пробили. Ми пробили закріпленням, тобто ця трендова може бути як потенційно вже супротив, від якого теж можна спробувати протрейдити. А в мене були лонгові позиції з поточних цін, які в мене закрилися по беззбитковості, тобто були відбиття, потім ми скоригувалися, і мене вибило по стопу беззбитковість.
Тобто, пояснюю, заходжу в лонг, наприклад, тут, наприклад, зайшов в лонг, так, вже є прибуткова угода, тобто є прибуток по цій угоді, і я в цей момент переставляю стоп в точку входу беззбитковості. Тобто, якщо графік мене вибиває, я не втрачаю і не заробляю гроші. Так у мене і сталося з попередньою позицією. Я не втратив, не заробив, тому, в принципі, нічого страшного. Якщо цей рівень не відпрацює, які мої далі очікування? Як на мене, у нас є найсерйозніший рівень цього, нам треба інший графік. Найсерйозніший рівень локального руху — це ось ця позначка, там 87, скажімо, до 83. Давайте закруглимо десь так. Чому? Тому що у нас тут найсильніша зона дисбалансу, зона покупця по об'ємам і по графіку. Тобто тут у нас не було нічого, а потім різкий покупець. І ми жоден раз не приходили до цього рівня. Як на мене, це доволі непоганий рівень, де можна спробувати потрейдити BTC. Там, не знаю, з п'ятим, з десятим плечем на ліквідацію, де вам завгодно. Я, можливо, ставив би взагалі більш короткі стопи, там на 5% нижче цього рівня. Можливо, сюди, тобто все індивідуально, у якого які бюджети, ризики і тому подібне. Як на мене, це непогана можливість спробувати протрейдити в напрямок лонгу на якесь відбиття. Звичайно, пріоритет тільки шортовий, але не з поточних, як на мене, я не можу зайти в шорт вже коли графік сильно скоригувався, мені треба якісь відкати, те ж саме і по лонгу. Я завжди чекаю відкати, тільки так. Це мої такі принципові трейди, тільки на відкатах, не по графіку. Тому тут, як на мене, найсильніша зона покупця, від якої можна спробувати протрейдити. По графіку ефіріума у нас схожий сценарій, у нас є цікавий рівень на позначці приблизно 2800. Чому? А тому що у нас була така широкий боковик, скажімо, це доволі технічний такий сценарій, коли ми пробиваємо на сильних об'ємах і на сильному графіку, тобто сильні об'єми, сильний графік, такі рівні, то ось цей рівень, минулі максимуми, скажімо, нашого великого боковика, великого руху. Доволі технічно, коли графік спускається до цих позначок і відбувається. Тобто це теж потенційно цікаві моменти для лонгів. Але тут треба бути більш обережним зі стопами, тому що альткоїни більш волатильні, це зрозуміло. І якщо ви там будете ставити лімітні ордери на ці позначки і там спробуєте, скажімо, Полонгувати. Тут дуже складно визначити, який стоп ставити. Як на мене, тут треба ставити або вже нижче 2, там, 300, 700, десь нижче цього рівня, або вже спробувати взагалі ставити на мінімум такий. Але це вже 25%. Тобто самі вирішуєте, робити це чи ні. Скоріш за все, я зупинюсь тільки на BTC, мені більш подобається BTC. Але по ефіріуму, якщо ви шукаєте якісь цікаві трейди, як на мене, цей рівень може бути потенційно цікавим для цього трейду. Можете запитати мене, що це за білий рівень. У нас існує тут геп. На фьючерсах по ефіріуму у нас є тут геп, зараз покажу. Теж може бути як потенційний магніт. Ось цей геп. Потенційний магніт, куди може спуститися графік і локально відновитися. Наскільки це відновлення може бути сильним, я не знаю. Це тільки з точки зору трейдингу, не інвестицій. Приймати рішення самі. Якщо вам цікаво відео велике, коли я збираюся набирати спотові портфелі, можете поставити вподобайку, наберемо 100 і я скажу. Скоріше за все, це буде відео з глобальною аналітикою по BTC, просто до яких позначок ми можемо скоригуватися, де я буду розглядати це все, і там доторкнусь до альткоїнів. Тому таке. Напевно, поки що на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть будь-які коментарі, також приєднуйтесь в телеграм-групу, я там іноді щось пишу, голосові там доволі часто публікую. І до нових зустрічей, всім гарного дня, мирного неба, до побачення.